Завищити ціну на поліетиленові труби при будівництві водопроводу. Всього-то, ой там, чотири мільйони гривень і то у воєнний час. Угу. І розпихати все зароблене непосильною працею по кишенях. Цікаво, що пан Кабанов приїхав до Запоріжжя з Мелітопольського району. Виходить, відповідає всім вимогам кадрової політики нинішньої Запорізької обласної військової адміністрації, яку очолює Іван Федоров. Кабанов жадібний до наживи та легких грошей, безпринципний і не надто хитрий на вигадки. Взагалі показово, як майже за рік мелітопольські під чуйним керівництвом Івана Федорова перетворили Запоріжжя на таке собі болото. І щупальця цього спрута розповсюдились із цього болота на всі сфери у місті: освіту, медицину, будівництво та підряди. Вуха мелітопольських видно у своїй більшості у сумнівних тендерах. А знайомі прізвища підрядників, близьких до мелітопольських, чути у владних коридорах, якими зараз проходять ці грошові потоки. Тільки сумно, що подібні комерсанти у владних кабінетах керують в області, яку захищають вже четвертий рік ціною власного життя наші військові. Ще й під ніж потрапив водовод із президентської програми відновлення. Хм, якось негарно виходить, так, нешановні панове? Але найцікавіше в цій історії – це те, що водовід – це лише перша ластівка. Будівництво укриттів, фортифікацій, підземних шкіл, впровадження освітньої та медичної реформ – всі сфери, до яких приклали свою руку мелітопольські на чолі з їхнім ватажком і натхненником Іваном Федоровим, будуть предметом прискіпливої уваги уповноважених органів. А це значить, далі буде. Для вас Омельченко Ганна. Слідкуйте.